Та я зняв всі гості.
Ось, дивіться, ці красотки ваш молоді, да, роботи не мають і ошукують людей, бачите?
Ні, я забороняю, поліція їде.
Шахрайки. Зараз приїде поліція, зараз поліція приїде.
Поліція їде. А ты имеешь право обманывать людей?
От, бачите, забрала, забрала ноутбук з базою.
Чем ты занималась там? Вчиняти шахрайські дії.
Подивіться на неї.
Не имеете права, телефон рабочий старший, записывать будет, звонить полицию.
О, шахрай. Так. Ось їхні всі фіксована ставка, дивіться. шістсот доларів, бонусна сітка. Набирають людей для того, щоб ошукувати інших людей. Під час війни, друзі, це все відбувається. Анкета, от бачите, як вони набирають людей. Ось так от вони працюють. І це все знаходиться в центрі Києва. Покажу вам вигляд. Недешевий.